Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, і у нас серіал «Життя репетиторки», сто шістдесят шоста серія, двадцять третє липня, середа. Сьогодні трохи вам понию і трохи мого звичайного життя перенесу, а потім поговоримо про робоче. О, щойно відбувся у мене м, дзвінок. Я телефонувала до облводоканалу, з якої причини? Платіжка була е, на одну суму в мене і зараз стала вдвічі більшою. Думаю, та що таке? Перевірила, скільки людей зареєстровано. Е, ні, одна людина зареєстрована, нікого мені не приписали. Е, що іще е, там могло змінитися? Пошукала, де тарифи на сайті, ніде на сайті тарифів не знайшла. Можливо, не там шукала, хто знає, але пошукала у всіх варіаціях, немає. Пошукала в інтернеті, може, змінилися тарифи в Запорізькій області, не побачила такого повідомлення, можливо, погано дивилася, хто його знає, але, в принципі, навички пошуку у мене є інформації в інтернеті. Зателефонувала, питаю, а в чому справа? І на мене, по-перше, нагримали, що я недостатньо швидко кажу номер особового рахунку. По-друге, сказали, що я маю готуватися до їхніх зустрічей. По-третє, швидко сказали мені, тепер вартість тарифу становить три Т Т. Я кажу, почекайте, дайте я запишу. Вона каже, готуйтеся і пишіть швидше. <laughs> Нагримали на мене, і я зрозуміла, що ось такою вчителькою мені не треба бути. І це для мене ще раз нагадування, щоб я дітям так не робила. Навіть якщо в мене поганий настрій, щоб я ось в такій манері, в такий спосіб не спілкувалася. Тобто тарифи підвищили, причому вода тече, я навіть не назву цей колір літературними словами, як мені личить і має, <laughs> як я маю говорити. Вона страшна, її пити неможливо, але за неї іще й вдвічі більше платити, сплачувати. І тепер вартість води у мене близько п'ятдесяти гривень за кубічний метр. Скільки у вас вартує вода? Яка вартість води у вас? Мені це цікаво, і от бачите, моє особисте життя сьогодні втрутилося в наш з вами професійний блог, тому що не можу стримати здивування. Ось так е, мене здивували зранку, але не переносимо, не переносимо якісь зовнішні е, впливи на наше спілкування та й на спілкування з учнями. Не треба цього робити, відставляємо і тепер працюємо з вами, як завжди, говоримо з вами. Сьогодні в мене ранкові уроки, сьогодні в мене денний урок, сьогодні в мене вечірній урок. Усього чотири уроки, І тому сьогодні в мене не чотири, а п'ять робочих годин на день, зате у мене в суботу буде три робочі години на день, і таким чином от у мене буде різниця. Перевірила вже домашні завдання, частину домашніх завдань мені учні не здали, буду розбиратися, в чому справа. Я підозрюю, що це тому, що це письмові роботи. А письмові роботи дітки люблять робити значно менше, аніж інтерактивні вправи, хоча письмові роботи значно більше нам дають, ніж інтерактивні вправи. І тепер про мрії, мрії дітей. Під час розвитку мовлення, коли дитина говорить, а я дивлюся, які мовленнєві помилки у нас є, коли ми виговорюємося, це приблизно три-чотири, максимум п'ять хвилин. Ми цьому присвячуємо не кожного уроку, але є у нас такі моменти для того, щоб і говорити то вміти, ми ж для цього навчаємося, і для того, щоб я примічала, з чим ще треба працювати. Так от ми порушуємо ті теми, які цікаві дітям, і однією з таких тем вчора була тема ідеального навчання. А яким би було ідеальне навчання з точки зору учня середньої ланки? І от учень середньої ланки розповів мені, що дуже добре було б з його, як на його думку, з його погляду, щоб ми навчалися або нам закачували знання в голову. От ми прийшли і нам курс просто завантажили. Я кажу, а як же ж ти дізнаєшся, що цей завантажений курс, що тобі правильно, по-перше, інформацію завантажили, що це не викривлене. А, а по-друге, ну не страшно так, тобі завантажують якісь знання, невідомо чого. Ні, каже, нехай, нехай. Головне, щоб не вчитися, щоб не було цього процесу. І, по-друге, каже, а у школах, у школах хочу, щоб ми отак от, от, ну, зовсім трохи понавчалися, ледь-ледь, і потім, щоб нам фільм, що, щогодини нам показували якийсь фільм. А потім ми там, наприклад, знову там щось поробили, і знову нам фільм показували. Я кажу, так це ж навчання буде довшим, тому що ми не все вивчимо. Він каже, ну зате буде, буде приємнішим. Буде приємнішим навчання. І от дивіться, наскільки у нас технології сягнули вперед, наскільки в нас е, більше і цікавіше зараз е, дітям, і більше е, методів, і більше ми їх значно більше розважаємо. Е, я навіть не знаю, це відсотково на кілька порядків, певно, вище, ніж е, було раніше, років тридцять там, або сорок тому у школах. І е, все одно, бачите, людська природа весь час прагне вдосконалення і полегшення. І ми кажемо часто, що лінь – це двигун прогресу. Хто зна, можливо, дійсно, колись нам як сім-карту в телефон там щось доставлять, якщо ми за це сплатимо, і у нас буде повний курс української мови в голові одразу.
От мені цікаво, навіть я, певно, мабуть, якби можна було, то тоді я б свій оцей от досвід порівняла з тим, що буде, якщо мені оцей от, оцього чіпа приєднають, але ж я думаю, що якщо приєднають, то тоді я й не пам'ятатиму попередній досвід, а це погано. Або пам'ятатиму, хто його знає, куди технології підуть. Але ось такий запит є в сучасних дітей, і такий запит є часто у багатьох людей, як би так менше робити, а більше отримувати. І за рахунок цього запиту у нас і багато відкриттів відбувається, і говорять про те, що дуже часто винахідниками є ледачі люди, які чогось не хотіли робити, хотіли собі полегшити життя і потім полегшили таким чином життя суспільству. І щодо фільмів ми теж поговорили, поговорили про те, що і так досить багато візуального контенту для дітей є, і, і поговорили про те, що ми ж так не досягнемо мети. Мета у нас яка? Якщо мета навчитися, то, на жаль, ми будемо стопоритися на цьому. Хоча існують же ж навчальні фільми, наприклад, з іноземної мови точно, я знаю, дивляться серіали, можна дивитися серіали, обговорювати їх потім. І це для розвитку лексики добре. Можна, по суті, фільми дивитися, і у нас, це я пам'ятаю, коли я вже працювала, вчителі з літератури практикували, дивилися художні фільми, за, які були екранізаціями творів, і таким чином теж проводили заняття, тому це, це реально, але, звісно, не щогодини, то зрозуміло. Але я зрозуміла, що дитина орієнтована на візуальний контент, і тому думаю, що маленькі міні-лекції такі на зразок навчальних лекцій Авраменка, щось мені треба підшукати або більше відзнімати йому відео коротеньких, ось тих от, які я роблю, і оце от будуть наші міні-навчальні фільми тоді. Але треба робити їх цікавими і для того, щоб було цікаво навчатися. Ось такі мрії є в сучасних дітей. Чи поділяєте ви такі мрії? Чи у вас якісь інші мрії щодо навчання? Якщо хочете, то можете поділитися зі мною цим, мені цікаво. І до того ж я можу скоригувати, скоординувати якось свою діяльність, коли побачу, чого хочуть люди у навчанні. Тому для мене це корисно. Ось так. І о, у мене вже таймер спрацьовує, це означає, що до уроку залишилося десять хвилин, і я маю зупинятися для того, щоб до нього підготуватися, розпочати вчасно і все порозгортати, усі вправи, дошечку підготувати для того, щоб впродовж уроку уже потім не відволікатися на технічні моменти. Тому прощаюся з вами, бажаю вам гарного сонячного дня і щоб ваші мрії втілювалися в реальність, якщо вони будуть вас розвивати і вдосконалювати.
Гарного дня! Підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде. До зустрічі!